Та й таке. Я вже не пам'ятаю, я до нього не заходила. З місяць десь точно не заходила вже. Я так до Інночки, до Інчика. У мене, <laughs> у мене дві Інни і дві активні. Просто витягують мене. От, і потім до кого? До Мариночки заходжу. Кюнде Маріна. Звісно, коли маю час, бо, бо часу загалом мало. Ось до Наталі заходжу в усіх її іпостасях, коли виловлюю, бо полиши мені коментарі до шортсів з різних своїх каналів, щоб я позаходила тебе трошечки покоментила, подивилася. Бо я так пам'ятаю, що в тебе три, і, і коли ти пишеш в цих, я так, ага, о, це Наталя, окей. От, але ось так зайти, одразу згадати, щоб пошукати цього користувача, то я якось туплю страшно, не пам'ятаю, як воно називається. А так за, за коментарем одразу переходиш на канал і одразу можна подивитися, підтримати. Та й таке. У мене основний канал просів. Там зараз три чотириста тисячі переглядів. От. До чотирьох тисяч шістсот годин я не знаю, де набрати. Поки що монетизацію не вимикають. От, то й добре. Але ж там монетизація, там долар з чимось за цей місяць. І <laughs> ну, тоска зелена, розумієш, я сподівалася на зовсім інші цифри. Я сподівалася, що це буде основний прибуток. От, а так, за один долар навіть не знаю, що казати. Це не те, на що я розраховувала.
Дуже сподіваюся, що це було просто літнє таке затишшя, що у всіх інші справи і просто банально немає коли на своє хобі витратити час. І там є ще такий момент, що я оцими найкращими моментами трохи заглушила основний контент. Це моя провина, це я розумію. Але з іншого боку, там хоч якийсь двіж. Бо якби я чекала, коли ж нарешті суто майстер-класи виставлять, то там би вже просіло б, мабуть, до двох тисяч, а може й до тисячі. <laughs> Забанити клоуна. Це Вовануся, Юта, це вже... Ага, зрозуміла. <laughs> Я думаю, після того, як я сказала, що не заходила на основний канал Вована вже місяць, якщо це і справді Вован, то не зізнається. Таке. Так, рухаємося далі. Я буду просто складати картину і ділитися.